А у басейні «Динамо» позмагались учні. У нашому місті пройшов чемпіонат Львова серед шкіл. На турнір делегували своїх найкращих плавців шістнадцять навчальних закладів. Детальніше розкаже Алла Васьковська.
Першість міста Львова з плавання пройшла у басейні «Динамо». Учасники шістнадцяти шкіл міста поборолися за трофеї. Змагання проводять вже не вперше. Минулого разу переможцем став навчально-виховний комплекс імені Василя Симоненка. Вони й сьогодні хочуть повторити свій тріумф.
Минулого року, минулого третій рік поспіль ми брали перше місце. В цьому році, ну не знаю, як Бог дасть, хочемо бути також в призах.
З чинними переможцями позмагається середня школа номер дев'яносто сім. Минулого року вони були третіми. Сьогодні впевнені, що значно покращать результат і забезпечать своїм спортсменам місце у збірній області.
Ми не перший рік приймаємо в змаганнях участь і, відповідно, наші діти готуються регулярно і по можливості приймають у всіх, як кажуть, заходах спортивних. Ми третє взяли місце і, відповідно, ну, претендуємо і надіємося на кращі успіхи наших дітей.
В кожній команді по чотири учасники – два хлопці та дві дівчини. Їх відбирають протягом року з-поміж усіх плавців школи. У разі перемоги на цих змаганнях спортсмени можуть потрапити у збірну області і виступити на чемпіонаті України.
Ми як на днях зараз формуємо збірну області для виступу на чемпіонаті України. Я думаю, що серед цих школярів є шанси в діток і потрапити в збірну області, щоб достойно представляти Львівщину на чемпіонаті України.
До міської першості плавці напружено готуються весь рік. Для них дуже важливо захистити честь своєї школи і виправдати очікування тренерів та батьків. Для спортсменів ці змагання не перші, але хвилювання все одно присутнє.
Бути першим, проплисти, покращити свій результат, ну і виграти естафету.
Вони мені важливі тим, що я виступаю за свою школу, щоб підвищити її рейтинг.
Тільки-но здобув перемогу на своїй дистанції Кирило. Ставиться до цього досить стримано. Займається плаванням три роки і сьогодні віддав усі сили, щоб перемогти.
Змучився. Важко було. У кінці там вже так задихався. Мені подобається плавання, але інколи важко, бо багато тренувань, великі дистанції.
Перше місце посіла команда навчально-виховного комплексу імені Василя Симоненка. Вони відстояли свої золоті медалі і здобули вже четверту поспіль перемогу у міській першості.